От торік, тут, у ДАВОСІ, я завершив мою промову словами: «Європа повинна знати, як себе захистити».
Here in Davos, and it might need know how a year has passed and nothing has changed.
Рік минув, і нічого не змінилося.
We are still
Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова.
say words, but, but why?
Але чому?
The answer is not just about
Відповідь не лише в загрозах, які існують чи можуть з'явитися.
that some Europe.
Кожен рік приносить щось нове для Європи і для світу.
Everyone turned attention to Greenland.
Усі звернули увагу на Гренландію.
And it's clear most leaders,
І це зрозуміло, що більшість лідерів просто не знають, що з цим робити.
it seems like everyone waiting for
І здається, що всі просто чекають, що Америка перегорить цією темою.
on pass away.
Сподіваються, що це мине, але що якщо ні?
Then there was so much talk about that,
Що тоді? Було так багато розмов про протести в Ірані.
but they drowned in blood.
Але вони були втоплені в крові.
The world helped enough the Iranian
Світ не допоміг достатньо народу Ірану, і це правда. Він стояв осторонь.
Europe Christmas,
У Європі було Різдво і святкування Нового року.
seasonal holidays
Сезонна відпустка.
came back started
Поки політики повернулися назад до роботи і почали формувати позицію,
Ayatollah have thousand.
Аятола вже вбив тисячі людей.
Will Iran become after the
І яким стане Іран після цього кровопролиття?
lives signal
Якщо режим виживе, це надішле чіткий сигнал кожному булі: вбий достатньо людей, і ти залишишся при владі.
people who in Europe needs
Кому в Європі потрібно, щоб цей меседж став реальністю?
a reality? Even
І все ж Європа навіть не спробувала вибудувати свою власну відповідь.
let's look at the Western
Давайте подивимось на західну півкулю.
an operation in Venezuela.
Президент Трамп провів операцію у Венесуелі, і Мадуро було заарештовано.
Different opinions.
І були різні думки про це, але факт є фактом: Мадуро в суді в Нью-Йорку.
The fact remains Maduro is New York. Sorry, but Putin is not on
Вибачте, але Путін не в суді.
And this is the fourth year war in Europe
І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни.
and the man
І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться
frozen money in Europe.
за свої заморожені кошти в Європі.
He is
І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда.
who's trying to decide
Саме Путін намагається вирішити, як повинні бути використані російські заморожені активи.
use who have the power
Не ті, хто мають силу, щоб покарати його за цю війну. На щастя, Є С вирішив заморозити російські активи безстроково. Я вдячний за це. Дякую, Урсула, дякую, Антоніо та всі лідери, які допомогли. Але коли прийшов час використати ці активи, щоб захиститися від російської агресії, рішення було заблоковано.
to use Putin managed
Путін зміг зупинити Європу.
To stop, unfortunately.
На жаль.
Next point.
Далі.
Because of the America's position, people
Через позицію Америки люди зараз уникають теми Міжнародного кримінального суду.
criminal court, and that's understandable.
І це зрозуміло, це історична американська позиція.
At the same time, there is still no real progress
Але в той же час досі немає реального прогресу щодо створення спеціального трибуналу за російську агресію проти України.
against the Ukrainian people.
Проти українського народу, і у нас є угода, це правда.
Meetings have taken place.
Відбулося багато зустрічей, але досі Європа не досягнула навіть етапу, що була будівля для трибуналу з персоналом та реальною роботою, яка б відбувалась в її стінах.
Missing time
Чого не вистачило – часу чи політичної волі?
in Europe, something is more urgent.
Надто часто в Європі є завжди щось більш нагальне, ніж справедливість.
We are working actively.
Прямо зараз ми активно працюємо з партнерами щодо безпекових гарантій, і я вдячний за це.
Those, those are for after the war ends.
Але вони лише на після закінчення війни.
Begins, there will
Коли почнеться припинення вогню, будуть контингенти, і спільне патрулювання, і прапори партнерів на українській землі.
join very good step.
І це дуже хороший крок, і це правильний сигнал, що Сполучене Королівство і Франція готові реально забезпечити присутність своїх сил на землі, і вже є перша угода щодо цього.
U K and France are ready.
Дякую, Кіре, дякую Еммануелю і всім лідерам у нашій коаліції.
Doing everything.
І ми робимо все, щоб впевнитися, що наша коаліція охочих стане реальною коаліцією дії.
And again, everyone
І знов-таки, всі дуже позитивні, але, і завжди є але, але потрібна підтримка президента Трампа.
is no security work without
І знов-таки, жодні гарантії безпеки не працюють без Сполучених Штатів.
ceasefire itself.
Але як щодо самого припинення вогню? Хто може допомогти, щоб це сталося?
Loves to discuss the future.
Європа любить обговорювати майбутнє, але уникає дій сьогодні, дій, які визначають, яке майбутнє у нас буде. Саме це проблема.
President Trump stopped tankers.
Чому президент Трамп може зупиняти танкери тіньового флоту і забирати нафту, а Європа ні? Російська нафта перевозиться прямо вздовж європейських узбереж. Ця нафта фінансує війну проти України.
Against Ukraine.
Ця нафта допомагає дестабілізувати Європу.
Oil must be
Тому російську нафту треба зупинити і конфіскувати, і продавати на користь Європі. Чому ні? Якщо Путін без грошей, Європа без війни.
war for Europe.
Якщо Європа має гроші, тоді вона може захистити своїх людей.
Those tankers
Прямо зараз ці танкери заробляють гроші для Путіна, і це означає, це означає, що Росія продовжує просувати свою хвору адженду. Далі.
Before
Я казав це раніше і повторю це знову.
united forces that
Європі потрібні об'єднані збройні сили, сили, які можуть реально захистити Європу. Сьогодні Європа покладається лише на віру, що якщо буде загроза, НАТО спрацює.
relies only believe, but no one has really seen alliance in action.
Але ніхто насправді не бачив альянсу дії.
To take
Якщо Путін вирішить забрати Литву або вдарити по Польщі, хто відповість?
Poland, respond. Who will respond?
Хто відповість?
Right now, NATO exists to believe, believe that
Прямо зараз НАТО існує завдяки вірі, вірі, що Сполучені Штати будуть діяти.
will not stand aside.
Що вони не стоятимуть осторонь і допоможуть, але що, якщо ні?
Believe me,
Повірте мені, це питання, воно всюди, у думках кожного європейського лідера.
is everywhere in the minds of every European. Try to get closer to
І дехто намагається зблизитися з президентом Трампом, це правда, дехто чекає, сподіваючись, що проблема зникне.
problem will. Some have started acting,
Хтось почав діяти, інвестувати у виробництво зброї тощо, будувати партнерства, залучати громадську підтримку на збільшення оборонних видатків.
support,
Але давайте пам'ятати, поки Америка не натиснула на Європу, щоб вона витрачала більше на оборону, більшість країн навіть не намагалися досягнути п'яти відсотків В В П.
until America Europe to G D P security.
Мінімуму, який потрібен, щоб забезпечити безпеку. Європа має знати, як себе захистити.
And if you send
І якщо ви посилаєте тридцять або сорок солдатів до Гренландії,
or to what is that for?
для чого це?
What message send?
Який меседж це надсилає?
What's the message to Putin?
Який це меседж Путіну, Китаю?
And even more importantly,
І навіть важливіше, який меседж це посилає Данії?
most important, your
Це найважливіше вашому близькому союзнику.
you either declare
Ви або говорите, що європейські бази захистять регіон від Росії і Китаю і розгортаєте ці бази, або ви ризикуєте, що вас не сприйматимуть серйозно, бо тридцять чи сорок солдат нічого не захистять.
any, and we know what to do.
Ми знаємо, що робити.
Russian warships
Якщо російські бойові кораблі ходять вільно навколо Гренландії, Україна може допомогти.
ties and weapons, not one of those remains.
У нас є експертиза і зброя, щоб впевнитися, що жодного з цих кораблів не залишиться. Вони можуть потонути біля Гренландії точно так само, як тонуть біля Криму. Немає проблем, у нас є інструменти і є люди.
Is not line,
Для нас море – це не перша лінія оборони, і ми можемо діяти.
and we know how to fight it,
І ми знаємо, як там битися, якщо б нас попросили, якби Україна була в НАТО.
but we are not.
Але ми не в НАТО.
We would solve this problem.
Ми би вирішили цю проблему з російськими судами.
As for Iran, Everyone is waiting.
Щодо Ірану, всі чекають, щоб побачити, що зробить Америка.
The world offers nothing.
А світ не пропонує нічого, Європа не пропонує нічого і не хоче зайти в це питання на стороні підтримки для іранського народу і демократії, яка їм потрібна.
To at the support and the democracy
Але коли ти відмовляєшся допомагати народу, який б'ється за свободу, наслідки повертаються. Вони завжди негативні. Білорусь у дві тисячі двадцятому році – це приклад. Ніхто не допоміг їх народу. І зараз
Oreshnik, Miss
російські ракети «Орешник» розгорнуті в Білорусі і дістають до більшості європейських столиць.
most would not have happened.
Цього б не сталося, якби білоруський народ переміг у дві тисячі двадцятому.
And we have told our
І ми казали нашим європейським партнерам багато разів: дійте зараз, дійте зараз проти цих ракетів, ракет у Білорусі.
times, act
Ракети ніколи не бувають просто декораціями. Але Європа досі у режимі Гренландії.
Greenland, maybe
Може, колись хтось щось зробить.
issue of Russian oil is
Питання російської нафти таке саме.
that many
Добре, що існує багато санкцій. Російська нафта дешевше, але потік не зупинився.
has stopped. Russian companies
Російські компанії, які фінансують путінську машину війни, досі працюють.
and that will not that will not change without
І це не змінить, не зміниться без більшої кількості санкцій. Ми вдячні за весь тиск на агресора, але будемо чесними, Європа повинна робити більше, щоб її санкції блокували ворогів так само ефективно, як блокують американські санкції.
honest
Чому це важливо? Тому що якщо Європа, якщо її не вважатимуть глобальною силою, якщо її дії не лякатимуть поганих гравців, тоді Європа завжди буде реагувати, наздоганяючи нові небезпеки і атаки.
dangers. We
Ми всі бачимо,
that the forces trying to destroy Europe
що сили, які намагаються знищити Європу, не втрачають жодного дня. Вони діють вільно, навіть, навіть діють всередині Європи.
Victor who lives off
Кожен Віктор, який живе на гроші Європи і в той час намагається продавати європейські інтереси, заслуговує на потиличник.
and if he feels comfortable
І якщо він почувається комфортно у Москві, це не означає, що ми повинні дозволити європейським столицям перетворитися на маленькі Москви. Ми повинні пам'ятати, що відділяє Росію від усіх нас.
mental line of
Найбільш глибинна лінія конфлікту між Росією та Україною і всією Європою така. Росія б'ється, щоб люди нічого не значили, щоб впевнитися, що коли диктатори хочуть когось знищити, вони можуть.
devalue people but they must lose.
Але вони повинні втрачати владу, не здобувати її.
Example, Missiles are
Наприклад, російські ракети виробляються лише тому, що є шляхи, шляхи обходу санкцій, це правда.
to sanctions. It's everyone sees how Russia tries to freeze
Всі бачать, як Росія намагається загнати українців зараз, наших людей, загнати українців у холодну смерть при мінус двадцять градусів за Цельсієм.
people. Degrees. Couldn't build any ballistic or cruise
Але Росія не змогла би виробляти жодних балістичних чи крилатих ракет без критичних компонентів від інших країн. І це не лише Китай.
Too often people hide behind
Надто часто люди прикриваються тим, що Китай допомагає Росії. Так, допомагає.
only
Але не лише Китай.
gets component
Росія отримує компоненти від компаній у Європі, Сполучених Штатах
Europe, the United States, and Taiwan.
та Тайваню.
Now many are investing in
Зараз багато хто вкладається у стабільність навколо Тайваню, щоб не було війни, але чи можуть тайванські компанії перестати вкладатися електронікою в російську війну?
Europe says almost
Європа майже нічого не каже, Америка нічого не каже, а Путін робить ракети.
nothing. Missiles. And I think every country
І я дякую кожній країні, звісно, і кожній компанії, яка допомагає Україні ремонтувати свою енергетичну систему. Це ключове. Дякую всім, хто підтримує програму PURL, допомагає нам ракетами до Петріотів.
missiles be cheaper
Але чи не було б дешевше і легше просто відрізати Росію від компонентів, які їй потрібні для виробництва ракет?
to just cut Russia off from the or even destroy the factories.
Чи навіть знищити заводи, які їх виробляють? Минулий рік
Most of the time was spent talking about
майже увесь пройшов у розмовах про далекобійну зброю для України.
and everybody said that the solution was
І всі говорили, що рішення було в межах, в межах зони досяжності.
within range. Now no one is even talking about it.
Зараз навіть розмов немає про це.
But the Russian missiles,
Але російські ракети і шахеди досі тут.
and we still have the
І ми досі маємо координати заводів, де вони виробляються.
made.
Сьогодні вони націлені на Україну.
Tomorrow, it could be any NATO
Завтра це може бути будь-яка інша країна НАТО.
in Europe. We are
І тут, у Європі, нам радять не згадувати томагавки.
not tomahawks, not to mention tomahawks to the Americans,
Не згадувати томагавки американцям.
not to spoil the mood.
Щоб не псувати настрій.
And we are told not to bring up Taurus missiles.
І нам кажуть не питати про ракети «Таурус».
When the subject is Turkey,
Коли йдеться про Туреччину, дипломати кажуть, не образьте Грецію.
they don't Greece. Greece, they say,
Коли про Грецію, вони кажуть, будьте обережні з Туреччиною.
in Europe there are less Internal arguments and things left that stop Europe speaking honestly enough solutions.
У Європі Є безкінечні внутрішні суперечки і речі, які залишаються недосказаними, які не дають Європі об'єднатися і говорити достатньо відверто, щоб знайти рішення.
Too often, Europeans
І надто часто європейці йдуть одне проти одного, лідери, партії, рухи, громади, замість того, щоб бути разом, щоб зупинити Росію, яка несе однакове руйнування усім.
parties, instead of becoming a true
Замість того, щоб стати реально глобальною силою, Європа залишається
but fragmented kaleidoscope and middle
красивим, але фрагментованим калейдоскопом малих та середніх сил.
instead of lead in defending worldwide,
Замість того, щоб стати лідером у захисті свободи по всьому світу, особливо коли увага Америки зміщується
Europe looks lost,
в інше місце, Європа виглядає розгублено, намагається переконати американського президента змінитися, але він не зміниться.
but he will not change. President Trump loves who he is.
Президент Трамп любить себе таким, як він є. І він каже, що він любить Європу, але він не дослухатиметься до Європи такої.
He will not. One of the biggest problems in today's Europe, though it's not
Одна з найбільших проблем у сьогоднішній Європі, хоча про неї не часто говорять, це підхід.
is the mindset. Some European leaders are from Europe, but not always.
Деякі європейські лідери, вони з Європи, але не завжди за Європу.
And Europe still feels more like geography,
І Європа досі відчувається більше як географія, історія, традиція, не реальна політична сила, не велика сила.
not Some Europeans are really strong, but many
Деякі європейці дійсно сильні, це правда, але багато хто каже, ми повинні стояти міцно. І вони завжди хочуть, щоб хтось інший сказав їм, як довго їм треба буде стояти сильно.
how long they need to, preferably the next election.
Бажано до наступних виборів.
But that's not how great power works, to my mind.
Але так великі сили, на мою думку, не працюють.
We must defend
Лідери кажуть, ми маємо захистити європейські інтереси, але вони сподіваються, що хтось інший зробить це за них.
they
І говорячи про цінності, вони часто мають на увазі матеріальні цінності.
all need something old world order but
Вони всі такі, нам треба щось, щось, щоб замінити старий світовий порядок. Але де лінія лідерів, які готові діяти?
of leaders ready to act
Діяти зараз, на землі, у повітрі, на морі, щоб вибудувати новий порядок.
in the the sea to build global order, new world order out of war.
Не можна будувати новий світовий порядок зі слів, тільки дії створюють реальний порядок.
Today America has launched war peace.
Сьогодні Америка запустила Раду миру.
Invited
Україну запросили, і так запросили також Росію і Білорусь, хоча війна не зупинилася.
Belarus, and there is not even a ceasefire.
Навіть немає припинення вогню.
Who joined?
І ви бачили, хто доєднався?
Reasons.
У всіх були свої причини.
The thing Europe hasn't even
Але ось що. Європа навіть не сформулювала єдину позицію щодо американської ідеї.
position. Maybe tonight,
Може, сьогодні, коли Європейська Рада зустрінеться, вони щось вирішать.
but the documents were already
Але документи вже були підписані і сьогодні вранці, і сьогодні вночі вони можуть, зрештою, вирішити щось щодо Гренландії, але вчора ввечері Марк Рютте говорив із президентом Трампом, і дякую, Марку, за твою продуктивність.
decide something on now. President Trump, thank you, Mark.
Америка вже змінює свою позицію, але ніхто не знає точно, яким чином.
Faster,
Тому речі рухаються швидше, ніж ми.
move faster Europe.
Речі рухаються швидше, ніж Європа. І як може Європа наздогнати це?
Should degrade ourselves to
Дорогі друзі, ми не повинні применшувати нас до другорядних ролей. Не тоді, коли у нас є шанс бути великою силою разом. Ми не повинні приймати, що Європа – це просто салат малих і середніх сил, який приправлений ворогами Європи.
united, we are truly invincible.
Коли об'єднані, ми дійсно невразливі.
Europe can,
І Європа може і повинна бути глобальною силою.
not one that.